Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад гуманітарної комісії налічує 5 депутатів. Сьогодні, 10 жовтня, на засіданні комісії присутні 3 депутати. Батюк Ігор Володимирович, Станішевський Сергій Вікторович, Цуприк Володимир Олексійович. Два депутати відсутні з поважних причин. Заступник голови комісії Солодовник Павло Васильович та секретар комісії Якубовська Ірина Володимирівна. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Біліченко Алла Володимирівна, завідувач сектору соціальної політики міської ради, Борсук Віка Петрівна, провідний спеціаліст відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради, Гукук Ганна Мар'янівна, заступник начальника відділу економічного розвитку та інвестицій міської ради. Миргородський Андрій Петрович, завідувач сектору сім'ї, молоді та спорту управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради. Шарпан Олена Іванівна, генеральний директор КНП Сновський центр первинної медичної допомоги. Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Суприка Володимира Олексійовича. Хто за?
Володимир Олексійович, ви ж за?
Да. Сьогоднішньої комісії зібрано на попередній сесії міської ради або обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на чергову 35-ту сесію. Так, шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Нема? Якщо пропозиції немає, порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Необхідно до розгляду питань переходимо до розгляду питань порядку денного. Про визнання повноважень депутата Сновської міської ради восьмого скликання Сергійка РП.
Шановні депутати, розглянувши постанови Сновської міської територіальної виборчої комісії, проектом рішення просимо прийняти до відома факт початку повноважень депутата Сновської міської ради Сергійко Раїси Петрівни, яка обиралася в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Сновської місцевої організації Радикальної партії Олега Ляшка. І також ми вносимо зміни до рішень міської ради, зокрема, включаємо Сергійко Раїсу Петрівну до складу постійної комісії з питань комунальної власності і закріплюємо її за депутатським округом.
Хто за те, щоб погодити проєкт рішення? Прошу голосувати. Проти, утримав, прошу. Одноголосно.
Так.
Друге питання про затвердження програми роботи з кривдниками на 2004-2026 рік. Доповідає Миргородський Андрій Петрович.
Шановні депутати, шановні присутні, програма є невеличкою, коротенькою, але останнім часом вона на слуху у всіх соціальних структурах, бо є таке побоювання, де є невелика статистика, що у такий складний для України час дуже багато людей, які постраждали від війни або були безпосередніми учасниками <clears throat> бойових дій, мають певні проблеми з соціалізацією, з нинішньою соціалізацією в сім'ї, коли вони приходять додому з тих або інших причин. Ну і сама ситуація з війною, вона теж психологічно давить на всіх осіб, не тільки на чоловіків, але й на жінок. Тому надто складні емоційні прояви бувають в наших насамперед сім'ях. І ось таке ганебне явище, як насильство, неможливо без наявності жертви та кривдника. Ми будемо говорити зараз про кривдників. Зараз особливо акцентується увага на роботі відповідних служб з кривдниками, і для цього використовуються певні цільові програми. Метою цих програм є корекція агресивної поведінки осіб, які вчинили насамперед домашнє насильство. Заходи нашої сновської програми направлені на сприяння зміни насильницької поведінки кривдника на ненасильницьку і на формування соціально прийнятних норм та гуманістичних цінностей у учасників цієї програми. Програма буде реалізовуватись фахівцями управління освіти, які пройшли відповідне навчання. У нас є вже такі спеціалісти. Самі кривдники направляються на проходження програми за рішенням суду або за власним бажанням, проте відсоток їх дуже-дуже низький. Програма базується на використанні певних методів і технік для активного навчання дорослих осіб, так би мовити, зійти з агресивних рейок існування насамперед в сім'ї, ну і для поступової, я вже казав, подальшої соціалізації в сім'ї.
Ці методики, якщо коротко, проведення психодіагностики, мотиваційних бесід, спільний пошук шляхів зміни поведінки та реакції на різні подразники. Програма роботи з кривдниками розрахована на одну особу на понад 20 годин. Ну і саме прийнятне для нас, що ця програма не потребує фінансування з бюджетної сфери міської ради. Виконання програми покладається на управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради. На все.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт та рекомендувати на прийняття сесії? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Значить, третє питання. Про внесення змін до програми підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги Сновській громаді на період 23-25 року. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, за клопотанням КНП «Сновська центральна районна лікарня» без зміни загального обсягу фінансування просимо внести зміни до програми, а саме зменшити обсяг фінансування по розділу 2 проведення поточних ремонтів, саме відділення інтенсивної терапії з 800 тисяч до 500 тисяч, а ці 300 тисяч покласти на ремонт флюорографічного кабінету. Про такі технічні зміни програми.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати на сесію? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, четверте питання. Про внесення змін до програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на 2024 рік. Доповідає Біліченко Алла Володимирівна.
Шановні депутати, прошу розглянути проєкт рішення щодо внесення змін до програми надання соціальних послуг фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі на 24 рік, а саме збільшити загальний обсяг фінансування програми на 300 тисяч. Дефіцит фінансування, збільшення програми фінансування пов'язано з тим, що кількість отримувачів компенсації на протязі року постійно зростає. Так, якщо станом на 1 січня кількість отримувачів складала 46 осіб, то станом на 1 вересня 65 осіб вже отримують цю компенсацію. Тому наразі той обсяг фінансування, який затверджений, його вистачає лише на покриття видатків на 10 місяців. Тому, щоб забезпечити повне фінансування цієї програми, потрібно збільшити видатки на 300 тисяч до кінця року.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Хто за? Проти, утримався, одноголосно прийнято.
П'яте питання. Про внесення змін до програми надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз в лікувально-профілактичний заклад Чернігівської області на 2024 рік. Доповідає Біліченко Алла Володимирівна.
На початку року кількість отримувачів програмного гемодіалізу в громаді було 4 особи. Наразі на сьогодні вже 6 осіб. Це є дуже важливою підтримкою для цих людей, ця програма. Тому в зв'язку з збільшенням кількості отримувачів, відповідно, і зросла необхідність в збільшенні запланованого обсягу фінансування, а саме на 20 тисяч. Прошу підтримати збільшення обсягу фінансування програми надання матеріальної допомоги хворим з хронічною недостатністю.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Шосте питання. Про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, один депутат забажав спрямувати частину своїх депутатських коштів, це Дубненко Наталія Михайлівна, на зміцнення матеріально-технічної бази Тихоновицького ліцею, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю 6 тисяч гривень.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Так, сьоме питання. Про створення медичних пунктів тимчасового базування МПТБ та затвердження статусу КНП Сновської ЦПМД у новій редакції. Доповідає Шарпан Олена Іванівна.
Шановні депутати, що
Лена Івановна, може, ви туди, то ми так Чи туди на стільчик сідайте, ми так
так зручніше буду. Шановні депутати, звертаюсь до вас з проханням підтримати і прийняти правильне рішення щодо подальшого функціонування нашого закладу. Ну, як ви знаєте, що в Україні продовжується реформа медичної галузі, вже 10 років продовжується, і основна вимога – це надання якісної медичної допомоги, в нашому випадку первинної допомоги, але на сьогоднішній день стоїть питання, що якісна медична допомога повинна надаватися в закладах, в яких є відповідність. Тобто одна з вимог Національної служби здоров'я — це інклюзивність будівель і споруд. І на сьогоднішній день фельдшерські пункти, фельдшерсько-акушерські пункти нашої громади, вони зовсім не відповідають чинним вимогам ДБН, державним будівельним нормам. І тому тут питання стоїть, чи їх закрити. Як от пам'ятаєте, що ми говорили, що Національна служба, вона взагалі не бачить фельдшерів, що є лікар, є пацієнт, є декларація і все. Фельдшери — це незрозуміло для чого. Але оскільки у нас є у структурному підрозділі фельдшерські пункти, де ми можемо надавати первинну медичну допомогу, то там повинна бути інклюзивність. І як я сказала, що, на жаль, на сьогоднішній день не відповідає вимогам. І тому питання, чи вивести їх з структури, чи зовсім їх закрити. Але ж ми всі розуміємо, що ми не можемо залишити наше сільське населення без медичної допомоги. І тому згідно наказу 801, це положення про центр первинної медичної допомоги, там є положення про створення медичних пунктів тимчасового базування. Якщо вже дивитись, то, наприклад, ті фельдшерські пункти, які були переведені у сільські ради, це можна теж їх назвати медичний пункт тимчасового базування. Це і в Хотуничах, це і в Сновському, ну, і ще десь, мабуть, і ще десь у сільській раді, там от бібліотеку ми переводили. Це так називаємо вже медичний пункт. Там не треба вимог цих інклюзивності до цих закладів. Ну і тому я прошу взамін фельдшерсько-акушерських пунктів і фельдшерських пунктів організувати медичні пункти тимчасового базування. Є положення у цьому наказі про медичний пункт тимчасового базування. У цьому положенні сказано: медичний пункт тимчасового базування організовується з метою підвищення доступності первинної медичної допомоги та долікарської медичної допомоги для населення віддалених від місць надання первинної медичної допомоги населених пунктів. Медичний пункт тимчасового базування є місцем тимчасового базування медичного персоналу нашого закладу. Медичний пункт створюється за ініціативою органу місцевого самоврядування за погодженням з комунальним, з нашим закладом, от, до території обслуговування якого належать населені пункти. Медичний пункт утримується за рахунок бюджету Сновської міської територіальної громади. Ну, на сьогоднішній день всі фельдшерські пункти, вони і утримували за рахунок бюджету Сновської міської територіальної громади. Сновська міська рада надає приміщення, що відповідає санітарно-гігієнічним нормам, створює належні виробничі умови, ну, забезпечує додержання правил внутрішнього трудового розпорядку. У медичних пунктах медичними працівниками здійснюються заходи санітарно-просвітницького та профілактичного спрямування, консультації лікарями без проведення лікувально-профілактичних процедур, що потребують додаткового обладнання, а також надання медичної допомоги. Робота медичного персоналу комунального комерційного підприємства Здійснюється за графіком, складеним медичним директором нашого закладу і погодженим головою Сновської міської ради та затвердженим генеральним директором. Ну, це таке положення. Прошу підтримати. Тобто іде зміна назви фельдшерського пункту, ну, суть залишається там. Тут питання: або їх закривати, бо тому що їх не повинно бути у структурі, раз вони не відповідають, або перепрофілювати в ці медичні пункти. Це згідно наказу, це все.
Так, запитання є? До доповідача нема. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Так, восьме питання. Про внесення змін до рішення Ради. Доповідає Гускун Ганна Мар'янівна.
Шановні депутати, як на раніших сесіях ви чули, що міська рада отримала як допомогу блочно-модульну котельню для Сновської лікарні, як резервне живлення. А тепер Сновська міська рада виготовляє проєкт і проводить роботи по її встановленню, щоб використовувати в екстремальних случаях. Та ділянка, яка була відведена під котельню, вона виходить за межі тої землі, яка є в лікарні, тому виготовляється окремий проєкт на земельну ділянку, щоб розмістити цю котельню. І щоб провести експертизу проєкту, повинна, щоб в всіх реєстрах була однакова адреса. На нову земельну ділянку поштова адреса не виділяється, саме назва, номер будинку. Тому прошу внести зміну в назву проєкту, убравши номер будинку. Тобто це буде знаходитись за адресою вулиця Спортивна, міста Сновська, Корюківського району, Чернігівської області, без номера будинку.
Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дев'яте питання про перейменування вулиці Гостинна на вулицю Ніни Сагайдак в місті Сновськ. Доповідає Борсук Віка Петрівна.
Шановні депутати, до Сновської міської ради надійшла клопотання від завідуючого Сновської юридичної консультації Матяша Миколи Івановича з підписами 11 осіб щодо перейменування вулиці Гостинної на вулицю Ніни Сагайдак в місті Сновськ. Було проведено громадське обговорення протягом 2 місяців на сайті ЕДЕМ. За цей час на самому сайті було два несхвальних відгуку та надійшло лист прохання від самих жителів вулиці Гостинної з підписами 22 осіб з проханням не перейменовувати вулицю Гостинну на вулицю Ніни Сагайдак. Всього виходить, що 11 підписів за та 22 проти та два несхвальних відгуків.
Запитання є?
Немає, відсутні. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесію? За, проти, утрималось, прийнято одноголосно. Дякую вам. Так, десяте питання. Інше питання порядку денного 35-ї сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, до порядку денного було попередньо включено 17 питань і було земельні питання. За клопотанням комунальної комісії буде включено ще одне комунальне питання до порядку денного сесії. Всі ці проекти знаходяться на сайті міської ради, розіслані були вам на електронні пошти. Я думаю, що ви ознайомилися, так? Є запитання, якісь пропозиції, зауваження до проєктів рішень, які на сесію будуть виноситися 35-го? Немає?
Немає. Хто за те, щоб...
Ні, не треба нічого.
Нема?
Просто, да. Якщо немає запитань, зауважень, якщо є, то я можу надати пояснення по іншим проектам рішень.
Ну, в принципі, що. Всі питання порядку денного засідання вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Нема? Всім дякую за роботу.